Саме як у тебе.
А в мене закриті, я не можу.
Не розумієте, що я українка, я буду на своїй землі. І не ти, і не ти, і не ти. Ніхто мене звідси не вижене, зрозуміло? Через вас Моріон! Це моя дитина. Я вам це обіцяю. Через вас 20 років вона простояла, стільки грошей заплатила.
В понеділок демонтували.
Правильно, кіоск вивезти.
Ви звільнили місце.
Все.
Чому ви на нашій території, на нашій землі?
На якій вас?
Які то є ваші?
Я на своїй
Не кричіть.
Що до тебе додому прийшов?
території. Я на своїй
Ти?
Там є
території.
Не брешіть
документи, там є документи.
Вам показати документи, що я житель міста
людям, що ви брешете?
Ідіть в суд, ідіть в суд покажіть.
Рівного? Ви мене виганяєте з міста чи що?
Вийдіть в суд. Вийдіть в суд.
Хто ви такі?
Чекай, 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 чекай.
В суд
Хто ви такі мене виганять
Вийдіть в суд.
покажіть документи.
звідси?
В суд.
Що в суд? Я не маю оспарювати
В суді покажіть документи.
Вийдіть в суд.
своє громадянство в суді.
А в нас є договір оренди. Розмістить цей кіоск на це місце.
На підставі чого?
На підставі договору з
На підставі чого? Якого?
З
З
підприємством і
яким?
яким?
Вам державні органи
ФОПом. І ФОПом.
Вам державні органи кажуть, нафіг його убрать.
сказали звалить отсюда.
Мені ніхто не прийшов з державних, крім вас, не сказав. Ви показуєте якісь бумажки, я їх навіть
Завтра прийдуть і скажуть.
Що? А штрафи ви на що платили за
читати не хочу. Понятно?
А ваші бумажки, це не бумажки?
незаконні дії?
Я не знаю, про які ви мені там махаєте бумажки.
Що він ламає? Що він майно ламає? Що це таке? Що він мене б'є? Що ти мене б'єш? Ні, а що він мене б'є? Ламає майно, бляха, і б'є мене. Не роби. А не трогай мене, я зонтика зніму кінець кінці.
Знесли в понеділок мій контейнер. Я, як маючи свою продукцію, хочу продати свій товар, тому що це гроші, це моє майно, я мушу його спродати, бо це кошти, це велика сума коштів.
Вона здійснює торгівлю, незаконну торгівлю, вона нам перешкоджає нашій господарській діяльності, вона не є фізичною особою підприємцем, вона не має права, на що було нами відреаговано, скеровано заяву і зареєстровано в відділок поліції про міри вжиття мір заходів реагування згідно статті 159, 164 Адмінкодексу. Почали складати протоколи відповідні, реагувати, на що дані громадяни, пані Яганова та її товариші, яких теж раніше виконавча служба вже звідси видворила на підставі рішень суду, почали чинити нам опір, пихати нашу охорону, представників адміністрації, бити, царапати, на що в результаті був викликані наряди додаткові міліції, поліції.
Просто хочу, щоб всі поздихали.
Не можна захистити її, чи що? Це не кіоск, це моє майно. Чого це я маю забирати? Покажи дозвіл, що я його маю забирати.
Я за мої мозолі тут, що купила цей кіоск, я не дам торгувати, повірте мені.
Торгувала на цій, це моя територія, тут торгувала 20 років.
Вона першоочередний, хто має право на цю землю.
Я перша, хто має бути на цій, по-перше, я власниця національного багатства, я українка, я не фізична особа, я громадянка України. І по Конституції я маю власність на всю землю, де я проживаю. Де моя земля, там я маю бути. Це закон такий діє в Конституції. Надра, земля, повітря, водне, ресурси, все приналежить громадянам. Але в нас в Україні закон не діє, в нас діє долар.
На розгляді дільничних є матеріали звернення ПП «Моріон» щодо незаконного здійснення торгівлі без дозволу самоуправства вчинили після того, як їх виконавча служба відповідно до рішення суду вилучила кіоск, вони все одно почали торгувати далі. І на зауваження працівників поліції ПП «Моріон» не реагують. Після чого було спільно з дільничним, я вийшов як старший, попередити, щоб вони прибирали кіоски і не здійснили незаконну торгівлю, відповідно правопорушення. На що почалося агресивні дії зі сторони них. Після чого друга сторона, як підприємці, які платять, сказали, що жалуються на них, що вони не платять кошти, заважають їм торгувати. І між ними почалася сутичка, яку ми припинили, розборонили. І після чого викликали всі слідчо-оперативну групу і підмогу. І це ви все бачили, ви так само тут були.
Скажіть, хтось затриманих є?
Да, приймається заява, є особи, які нанесли тілесні ушкодження, буде відкрито кримінальне провадження.